Люди кажуть, опитування С чотири. Свято першого дзвоника – це день нових портфелів, знайомств, спогадів та нових знань. Цьогоріч у Чернівцях відмовились від гучних святкувань. Насамперед, школи, ліцеї та гімназії міста відмовляються від квітів. Про це повідомили в управлінні освіти Чернівецької міськради. Там закликають батьків замість пишних букетів підтримати Збройні Сили України, задонатити на волонтерські рахунки вартість квіткової композиції або хоча б кілька гривень. Усе по можливості родини. Також у закладах освіти є скриньки для благодійних пожертв. У багатьох закладах є благодійні рахунки, на які можна переказати кошти. За ними радять звертатись до керівників. Напередодні першого вересня команда С чотири вийшла на вулиці Чернівців, аби розпитати у людей, яке перше вересня їм запам'яталось найбільше та чому.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня у вашому житті запам'яталось вам найбільше і чому?
Коли йшов перший клас. Тому що я в перший раз йшов в перший клас.
Чим воно вам запам'яталося? Угу. А вам?
М, Я не пам'ятаю свого першого вересня. Це перше вересня я запам'ятаю точно, бо е, син старший поступив в Ч Н У. Так що це точно запам'ятається, бо батьківське хвилювання завжди є.
Напевно, в школі, коли е, закінчувала одинадцятий клас, е, дзвоник носила. М, І все.
Чим воно було таким особливим для вас?
Ну, бо <laughs> ми все-таки е, пірвали цей бант від дзвоника, і ця штука, що всередині, вона злетіла. <laughs> Та й таке.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня вам запам'яталось найбільше в житті і чому?
Е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, е, тому що до мене прийшла моя подруга, е, з якою я вже чотири роки дружу.
<laughs> перше вересня, як внука провожала в школу.
Чим воно було для вас особливим?
Ем, Чим? Тому що він виріс зі мною. Після втрати чоловіка він для мене був, можна казати, всесвіт. І це було для мене саме важливе в житті.
Яке перше вересня вам найбільше запам'яталося за ваше життя і чому?
Напевне, все-таки, коли йшла в перший клас. Але це було так давно, що вас ще десь і близько не було в цей час. Це було саме велике свято. Якщо врахувати, скільки років мені сьогодні, я колись навчалась в дев'ятій школі на Щепкіна. Надзвичайно було свято. Це, напевно, найбільше згадалося.
Ну, в моєму житті, напевне, кожне перше вересня було особливе, тому що я з нетерпінням очікувала похвального листа, який вручали на перше вересня. А, напевно, найбільше це перше вересня моєї дитини в перший клас.
Яке перше вересня вам найбільше запам'яталося в вашому житті і чому?
Е, Це був п'ятий клас. Мені стало погано, і ми пішли з мамою і моїм татом в кафешку.
І першого вересня в мене не було, тому що тоді було дуже жарко. І там потім виявилося, що деякі люди просто в обморок падали, а ми сиділи пили в кафешці і пили капучино.
Напевно, останнє перше вересня, коли я йшов на четвертий курс медуніверс... медколеджу.
Чим воно вам запам'яталося?
Напевно, тим, що мені було максимально все одно.
Скажіть, будь ласка, яке перше вересня найбільше запам'яталося у вашому житті і чому?
В нашому житті?
У вашому особисто.
Ну, у нас давно було перше вересня. Ну, коли внучку проважали в перший клас.
Чим воно вам запам'яталося?
Ну, як дітки себе вели маленькі, які в них були ці.
Особливий день, внучка, перший клас, так.
Ну, да. Ми вже старенькі, вони маленькі і так. А зараз приїхали сюди з Харкова провести в третій клас.
А яке е, перше вересня вам найбільше запам'яталося у вашому житті і чому?
Е, Як йшли, як я йшла в перший клас і в одинадцятий.
Чим воно вам запам'яталося?
Ну, це дуже важливі такі події в житті. Як вони самі значимі такі.
Зрозуміло, Ва- ваші діти також вже пішли в перший клас?
Так, звичайно, другий, третій.
Ва...
Чи ще рано?
<laughs> Да. А вам?
Я знаю, я запам'ятав дітвори перший клас.
Угу. Чим воно вам запам'яталося?
Посліднього ще не було. А як, як вони такі цікаві, все їм дуже цікаво, але вони такі.
Угу.
Що, що робить? Куди? Такі, да, не знаю, на маму, на папу дивляться, так цікаві, цікаві.
Що робити і що казати?
Але нічого, зараз вже впевненіші в собі. Вже йде.
Ви готові вже до школи?
Так.
Подобається в школі?
Не так сильно.
А тобі запам'ятав... Чим тобі запам'ятався твоє перше вересня? Коли ти пішов тільки перший раз у школу?
М, Другий класс.
Другий клас тобі запам'ятався?
Да.
А чим він тобі запам'ятався?
Э, не можу объяснить.
Ну, предмети, чи те, що там з друзями можна розважатися на перервах, чи які, ну, не знаю, вчителі. Чим тобі так найбільше?
М, Бегать по, э, бегать по коридорам с друзьями.
Перше вересня, перший клас.
Чому?
Тому що батьки вели з великими бантами, в гарному настрої. От тому.
Для кожного українця це свято означає різне: для когось школа, для когось знання, а для когось просто закінчення літа. Та з повномасштабним вторгненням російських загарбників святкування замінилося вшануванням пам'яті українських героїв. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.